Всім привіт! Дуже захотілося мені двостороннє зимове пальто з плащівки на синтепоні. Ти тут щось забув? Звісно, якщо пальто має бути двостороннім, то має бути двокольоровим. До того ж, я хотіла, щоб стіпкований малюнок теж був різний. З однієї сторони, наприклад, ромби, з іншої полоски або інше. Про те, як я намагалася підібрати матеріали, можна було б відзняти окреме відео. Сьогодні в мене буде чорно-біла класика. Це трохи не те, що я хотіла, маю на увазі кольори. Плащівка однакової якості, однакової щільності. Так само утеплювач синтепон однакової щільності, сто п'ятдесят грам на метр квадратний. Як має виглядати пальто? Простий крій, спинка буде суцільно кроєна, так само пілочки без кокеток, рельєфів, підрізів, рукав одношовний, комір стійка, кишені. На білому фоні я думала спочатку зробити в бокових швах під потаємну блискавку чорного кольору, оскільки основна блискавка буде чорного кольору, щоб якось вже це, як то кажуть, обіграти. На чорному фоні або ж буде накладна кишеня, або прорізна. Подивлюся, це я ще поки думаю. Інколи трапляється таке, що ескіз один, а на виході річ вже має зовсім інший вигляд. Ну, це особливо, коли я шию сама собі. Блискавка довга на два бігунки. Забігаючи наперед, скажу, що для такої моделі, як пальто, а саме подовженої, не куртки, знайти блискавку на дві сторони трошки важкувато. Плащівка білого кольору, ви вже помітили, з візерунком ромби. Плащівка чорного кольору, візерунок буфи. Однієї й другої в мене по два метри однаково. Викрійку я буду використовувати готову, по ній я вже шила пальто з екошкіри, також для себе. Тришаровий матеріал, там був екошкіра, синтепон, фланель. Посилання на роботу в описі під відео. Якщо кому цікаво, то все решту знайдете вже безпосередньо там. Знадобиться мені деталь спинки, пілочка і рукав. І комір саме до цієї моделі викроюється в вигляді простого прямокутника. Деталі я вже розкроїла, і тут в мене виникла проблемка, оскільки заявлена ширина матеріалу була метр п'ятдесят, фактично виявляється метр сорок, там з лишком зовсім небагато. І це в мене вже не вперше таке. Це деталь спинки. Розкроюю в один шар, викладаю одну половинку, обов'язково відцентровуємо по лінії середини спинки, щоб симетрично розташовувався візерунок. Потім перекидаю, обвожу іншу сторону. Припуски. Довгі зрізи, бокові шви і лінія низу по два сантиметри даю широкі, оскільки матеріал стіпкований, поки я його зберу, строчки розпорюються по зрізах.
Тобто, щоб був запас. Плечовий шов півтора сантиметри і лінія горловини, і лінія пройми всього по сантиметру. На фігурні зрізи немає потреби робити широкі припуски, оскільки буде незручно вшивати. Пілочка. Так само відцентровуємо, щоб співставити малюнок. На ширину рулонного матеріалу в мене помістилася спинка і одна пілочка. І я не розрахувала, як її викласти, в який бік, чи то праву, чи то ліву. І потім в мене не вистачило матеріалу, я вирізала, поспішила, не вистачило матеріалу на іншу. Тому в мене пілочки будуть з кокетками. Намагалася підігнати максимально візерунок. Зробити складно, оскільки матеріалу вже зовсім мало, ще на комір і кишені. Все-таки на білому будуть накладні. Кокетки відстрочувати не буду, залишу так, як є. Припуски будуть в розпрасовку. Викрійка у мене з урахуванням того, що була застібка на кнопки. Зараз я згинаю по лінії середини переду і даю припуск два сантиметри на вшивання блискавки. З чорної плащівки аналогічно всі деталі. Спинка, пілочки. Я вже враховувала розташування, тому в мене вже на чорному пілочки без кокетки. Хоча вилізло інше. От що то значить мало матеріалу. Але дуже хочеться. Коли заберуться припуски і вшиється блискавка, в мене не стикується візерунок по центру переда. Вийде щось таке. Хай буде так. Є в одному місці брак, немає строчки. Треба буде перекрити. Рукава. Викрійка по лінії низу занадто широка, як для мене, я залишаю для себе всього сорок сантиметрів. Припуски по лінії низу два сантиметри, на бокові в мене залишилось дуже мало, по сантиметру, і лінія окату теж сантиметр. Деталі коміра викрою вже коли зшию плечові шви. На білому кишені будуть все-таки накладні. Бокові зрізи і нижній закриваю оверлоком, верхній зріз косою стрічкою, підгинаю і підшию. Ось так буде виглядати накладна кишеня на білому. Виникла ідея використати саме блискавку трактор з відкритою тасьмою. Взагалі-то я її хотіла нашити з боку кишені, ось так, зі сторони бокового шва. Але ж в мене не вистачає матеріалу. І одна кишенька з двох частин. Тому блискавка розташована посередині. Припуски підгортаю всередину і таким чином настрочую. В мене якимось дивним чином так вийшло, що візерунок практично співпадає як на кишені, так і на пілочці. І так само тут.
Кишені готові. З'єдную плечові шви, вшиваю комір. Комір викроюю висотою в готовому вигляді десять сантиметрів, тобто всього з припусками дванадцять по сантиметру на вшивання. Комусь сподобається, комусь ні. Але я поставила вішачки. Виходить, що вони з лицьової сторони. На білому і так само на чорному. Буває, що десь треба здати в гардероб і потім, а де ваш вішачок? Ви що, не можете пришити? Викрійка сорочкового крою, рукав у мене одношовний. В відкриту пройму вшиваю рукав. І потім єдиною строчкою з'єдную шов рукава з переходом в боковий шов. Одна суцільна строчка. Білий верх готовий. На чорному все так само. З'єдную плечові шви, вшиваю комір. Тут в мене комір з двох частин. На чорному, так само, як на білому, під комір вставляю вішачок. Головне, щоб потім ніхто не смикнув. Вшиваю рукава. І кишені на чорному будуть в бокових швах. Я вже навіть підготувала була мішковину кишені з чорної підкладки під білий фон з чорними блискавками, так як я хотіла, планувала спочатку. Але вийшло навпаки. Мішковину пришиваю до припусків, потім даю відстрочку по підкладці. Таким чином фіксую її, щоб вона не виверталася. З'єдную боковий шов з переходом на мішковину кишені, застрочую. Знову перехід в боковий шов. Залишаю отвір на вхід в кишеню. Ця вже готова. Потім вивертаємо на лицьову сторону. Ось в мене розмітки входу в кишеню. І на деталі пілочки кількома стібками робимо закріпку. В цьому місці роблю врізку вже після того, коли пальто було повністю відшите, але мені дещо не сподобалось. Не заходять мені кишені в бокових швах, і я переробляю на прорізну кишеню. Зупинятися детально не буду, оскільки на каналі є вже кілька робіт окремих по оформленню кишень прорізних, а також безпосередньо в самих відео, коли відшивала певні речі. Всі посилання залишу під відео. Широкі припуски зрізаю до сантиметра. Обидві частини складаю лицевою стороною до лицевої, з'єдную по нижньому краю. Тут я залишала два сантиметри, але пройшлася на відстані всього один сантиметр. І так прикинула, що мені не завадило б трошки більшої довжини, буквально кілька сантиметрів. З'єднала по нижньому краю, з'єдную деталі коміра.
Шов верхнього краю закладаю всередину і з'єдную припуски лінії горловини. По лінії горловини спинки повністю і з переходом на деталі пілочок десь приблизно до середини горловини. Тут залишаємо вільний. Рукава один, другий. Лицьовою стороною складаємо до лицьової і обстрочуємо по колу. Припуск тут в мене також два сантиметри, його я так і витримую. Рукава з'єднала по нижньому краю і ставлю закріпку по шву наскрізь. На висоту кілька сантиметрів, буквально кількома стібками. Закріплюємо обидві деталі. З внутрішньої сторони на рівні пройми закріплюємо невеличкий відрізок плащівки до припусків, припусків бокових швів. Таким чином також скріплюємо обидві деталі. І залишається тільки блискавка. На каналі є робота по пошиву двосторонньої куртки. Там я використовувала звичайну блискавку трактор на один бігунок, замінювала його на двосторонній перекидний. З пальтом ситуація трошки складніша, оскільки звичайних блискавок, а саме трактор, на один бігунок в наявності більше вісімдесяти сантиметрів я не знайшла. Навіть мені оптовики сказали, що теоретично є, але зараз немає. Тому я ставлю довгу блискавку на два бігунки. Вона буде одностороння, а з часом побачу, якщо знайду я звичайну на один бігунок довгу, заміню. Защібаю низ і так далі догори, догори. Кокетка і лінія горловини. Все зійшлося, відстрочую цю сторону так само. Так, і ще ж я маю його носити на інший бік, але поки блискавка одностороння, думаю, защібну, проблеми не складе. Так само з внутрішньої сторони розщібнути. Пальто готове. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення!